Всем привет, подписчики, ви знаходитесь на каналі Artembys, і сьогодні я вам покажу, як же важко знімати е, прикольні відео, типа ви, типа ви в Майнкрафті, наприклад, кудись переїхали, насчет цього сразу кажу. Я не нуб в Майнкрафті, і земельку і золото я не люблю, но так як е, я замітив, що в тренді зараз то типа, типа, типа ви нубик в Майнкрафті, типа ви любите строить дома із землі, золото, золото броню, інструменти золоті. Так я подумав, а може я теж начну таке знімати? Ну реально, ви три дня назад вийшло відео, і ви набрали сімдесят один перегляд на ньому. Це іще, іще десь двадцять дев'ять і все, вже сто переглядів повністю. Я, коне- я в шокі, за три дня ви набрали сімдесят один перегляд. Вам велике спасибо, ну ми починаємо. Коротше. Дивіться, наприклад, на самом деле цей дом, е, е, щас секунду, цей дом, дивіться, е, це верстак, я, і дивіться, ці ресурси, це я все строїв в креативі. І, і брав я це все в креативі, просто спеціально для зйомки так задумав, щоб було інтересней. І да, кстати, э, не спрашивайте, чого я именно так снимаю, потому что, если что, сейчас именно на ютубе в тренде именно це, например, Duck Play, э, хто там, блин, еще, э, Нубик Кубик. Блин, э, остальных Нубик в Майнкрафте я не помню, короче, они, э, короче, не, ну насчет Duck Play я хорошо помню, він дуже э, классно снимає відео. І ще вам покажу е, е, цей важкі моменти. Коротше, цей дом, поки построїш, е, я, е, поки я цей, е, я, е, коли я цей дом вообще строїв, подписчики, в мене е, просто в мене сил е, було цей важко. Ні, ну так це навіть не сложний домик. Ну, насчет цього я планую цей е, в остальних відео, ну, е, е, не в цих, не в цьому ві- не в цих відео, як оце, типу, показувати, як це важко, цей. Я планую дом із землі теж об- апгрейд э, делать в нем. Но я думаю, це я уже буду делать в выживании. А, а в принципе, мы можем даже опять начать. В принципе. Э, Для цього надо поспать, потому что дурацкие монстры. Да. Дурацькі монстри, вони просто візьмуть і помішають нам. Нам цього, подписчики, не надо. Коротше, е, все, в мене мінус три з половиною голода. Та й все. М.
Короче, тепер я поняв. Короче, давайте вже заниматься апгрейдом нашого земляного домика, щоб в будущих відео, е, як, е, ну, щоб в будущих відео також було прикольно. І також може, може, коли до мене, наприклад, е, м, м, може, до, наприклад, до мене, коли Ніка в гості приїде, може, ми вместе запишемо, типа, типа вона професіонал, а я, а я нубик в Майнкрафті. Типа вона професіонал в Майнкрафті, а я нубик е, в Майнкрафті. І надо буде тоже Ніки, ну, моей сестры, э, надо буде тоже и дом построить, и, короче, и, в принципе, видео получится тоді з нею записувати, і так буде прикольно, тому що якось одному це дуже скучно записувати. Кстати, спасибо, конечно, за, под- конечно же, спасибо е, тим, хто пише коментарі. Я не знаю, но мені вже е, чаще коментарі почали писати просто. Не знаю чого, но в якомусь відео я вирішив заглянути, рішив е, подивитися на канал, як е, він проростає. Ну, я, е, к- я удачно його розвиваю. Дивлюсь, не поняв, два коментаря додалося. Шукаю відео, де коментарі, дивлюсь, не поняв. В стрілялках, в стрілялках мені із якогось старого відео в стрілялках Special Forces Group два е, з- дивлюсь, не поняв. І мені реально якийсь челік там коментарі написав. Конечно, спасибо тому, о, хто пише мені коментарі. Ну, поки я тут е, з вами балакав, то дивіться. Кстати, подписчики, е, дивіться, ні, реально, я поки з вами балакав, я вообще, я. Я шістдесят шість цих то був. Ну, просто я шістдесят чотири додаю е, два, щоб, е, щоб правильно цей. Давайте. Ой-ой-ой-ой, це, це надо хорошо строить. И строим, строим домик. Другий этаж. Ні, це ми, це я подписчики, ну. Короче, цей этаж я би теж засчитав, оця, кру- оцю кришу я би теж засчитав е, і другий, другим етажем. Ну тут просто дивіться, просто забор і зачаро... і, зач... і стол е, е, за, для че... зачаровані всяких там, не знаю, мечей, бра... брань, бро... Господи! Я, я бачу, я не зря почав знімати е, моменти такі, які неудачні. Ні, я, наверно.
Не, я вообще, я просто, не, мне кажется. Не, мені, мені, мені кажется. Е, Бо мені вже показало, що прям вище і вище ця вся конструкція вистраюється. Просто вище. Про, просто вище. Два блок, блока землі ставим. Е, а, а тут я, а тут я предлагаю цю кришу. А не! А не, тут я, тут я. Зараза! Давай, давай, давай. Все, отлично. Отлично. Если не хватит, если что, еще э, земли добуду. Кстати, я именно рівно цю штуку, блин, все, мені уже земли не хватает, надо из земли якусь. А, точно, я ж для съемок э, у сундук ложив, да, вот. Е, Ё-моё, як я міг забути про. Е, ні, тепер у мене. Ні, не зря я, короче. Це все діло взяв. Тепер я беру. Оп. Ага, подписчики, тут уже така конструкция начинает выстраиваться. Короче, все, мы это все дело, конечно, убираем. Не, це відео якось странно, просто, э, кстати, подписчики, господи, короче, э, я решив трохи промолчать, не знаю, щоб, э, щоб мені воно не мешало. Все. А в будущем, а в будущих обновлениях моего дома э, на двухэтажного чи даже трехэтажного, э, будущее обновление буде з- ждать э, со стеклами. Э, я думаю, в будущем обновлении дома э, цього, ну, і відео я предлагаю, дивіться, уже, уже дивіться, нормальна така конструкція. Э, В будущих обновлениях я предлагаю. Не, я, наверное, за кадром, не знаю, якось прокачаю дом, не знаю. Но, конечно, спасибо, що продивились це відео. Спасибо, спасибо, благодарю. І последний мій секрет, як я Відео три дня назад, як я в ньому набрав просто сімдесят один перегляд. М, Як я за три дні набрав сімдесят один перегляд в першому відео, де я типа нубик Майнкрафт і цей. Просто, ну, ті, хто, ну, підписчики, в яких теж є канал, типа, типа, просто можете, э, например, типа, типа, притворяться, типа, вы профессионал в Майнкрафте, строить э, за кадром в креативе дома, якісь та і все. Я именно так і делаю. Короче, щось я вже е, довго відео записую, десь е, пів одинадцяти минут. Е, спасибо, що продивилися відео. Ви були на каналі Artembys. З вами був я, Артем. Всім пока-пока!